Мандруємо Україною, Львів та область. Львів — красиве давнє місто, столиця Західної України. Майже 800 років тому його заснував князь Данило Галицький. І його назвали на честь свого сина Лева. У центрі Львова збереглося дуже багато старовинних будівель, тому місто занесло до списку ЮНЕСКО. Найкрасивіший майдан міста — центральна площа Ринок. Цікаво, що в них будинках їх називають камінці. Тут є тільки три вікна в ряд. Колись за вікна треба було платити великий грошовий податок. Тому навіть багатії не могли собі дозволити в будинку багато вікон, а ще в ті часи не мали номерів. Проте у кожному будинку було ім'я під левом або під оленем. На площі Ринок є стара ратуша. На вежу ратуші можна піднятися і, піднімаючись, роздивитися будову величезного баштового годинника. На схилах Замкової гори є парк Високий замок. Ця гора — найвища точка Львова. Якщо туди дістатися, можна помилуватися містом з висоти пташиного польоту. У Львові знімали дуже багато фільмів, один з них «Д'Артаньян і три мушкетери». Подивись уважно цей фільм, і ти побачиш у ньому різні куточки Львова. У Львові збереглися залишки кріпосних стін, ворота і вежа Арсеналу. Зараз тут розташовано дуже багато музей зброї, дуже цікавий музей зброї. Львів — найшоколадніше місто. Тут навіть є музей шоколаду. Він розташований на площі Ринок в італійському дворику. Але найбільше вражають львівські кав'ярні і цукерні. Тут готують дуже смачний шоколад.